Королівська битва завершена, і ми вже офіційно вступили на дорогу до Реслманії. Цей час завжди найцікавіший, і після RoyalRumble вже можна зрозуміти приблизно картину манії. Або ж ні. Зараз будемо намагатися все розібрати. Всім салют! Ви на каналі Deemons Wrestling. З вами Дімон, і сьогодні я презентую свій огляд на RoyalRumble 2025. Буде цікаво. Поїхали! Шоу розпочалося з виходу Стефані Макмен, яка всіх привітала та дала старт жіночої королівської битви. Першими вийшли Іо Скай і Лів Морган, досить сильні реслерки. Доволі швидко ринг почав наповнюватися новими учасницями, і лише хвилин через 15 першою вилетіла Біфеб. Та й в принципі, до самого кінця на ринзі постійно перебувало з десяток реслерок паралельно. Найбільше в один момент 15. З цікавих виходів відзначу реслерок NXT Роксану Перес, Леш Ледженд, Джейду Паркер, Стефані Вакер і Джулію. Повноцінний дебют Джордін Грейс також варто згадати, а повернення таких легенд, як Тріш Стратус і Нікі Белли, також порадували. Але найбільшим камбеком цієї битви стала Алекса Бліс зі старим новим образом і лялькою. На цьому моменті вся арена та й увесь світ реслінгу не стримував радощів, а коли вона вибула через 11 хвилин, обуренню не було меж. Після виходу 30-ю Нікі Белли на ринзі все ще було багато людей, однак більша частина заметушилася на одному боці і їх одним махом викинула Ная Джекс. У цей момент всього залишилося 6 дівчат, і досить швидко Роксана Перес викинула Джулію, а Нікі вибила Бейлі, а після сама ж вилетіла від рук Найї Джекс. Поки Самоанка намагалася викинути Роксану, Шарлотта цим скористалася і знешкодила її. А вже секунд за 20 і Перес вилетіла, що принесло Флер другу рекордну перемогу в королівській битві. Шарлотта Флер відправляється на Реслманію. Цього можна було чекати, особливо враховуючи відсутність серйозної конкуренції. З крутих повернень лише Алекса Бліс, яку вибили значно швидше, ніж хотілося б. В іншому, цей Рамбл можна назвати хорошим. По сюрпризам все досить добре, а сам хід поєдинку нестандартний. Постійно у матчі знаходилося багато реслерок одночасно, через що важко було стежити за ключовими моментами. А в кінці все дуже стрімко завершилося, і це викликає неоднозначні думки. Та в принципі мені сподобалося. Активно, динамічно та було чим здивувати. А результат не викликає в мене жодних запитань. Оцінка поєдинку 4 Дімона з 5. Другим відбувся матч за правилами 2 з 3 фолів за командне чемпіонство WWE. DIY захищали титули від Motor City Machine Guns.
Початок був бадьорим, і обидві команди дуже гарно намагалися себе показати. Але коли Чампа і Гаргано почали домінувати, то темп впав. Зрештою, вони і заробили перший фол після трюку з фальшивим тегом. Дедалі ж вони ще більш нудно били Алекса Шеллі, допоки він таки не зміг передати гарячий тег Крісу Сейбіну. Тут вийшов активний період від претендентів, і вони зрівняли рахунок. Третя частина поєдинку була більш стабільною і з непоганою динамікою. Знову Motor City Machine Guns набрали обертів, особливо через непорозуміння між Гаргано і Чампою. Однак, нізвідки з'явилися Street Profits і внаслідок нападу DIY захистили чемпіонства. Вже після матчу Форд з Доукінсом побили і чемпіонів, що викликало ще більше запитань, але з цим розбиратимемося потім. Через такий результат і враження трохи постраждало, проте і сам матч не виправдав очікувань. Це було, звісно, непогано, та від цих виконавців чекаєш більшого, тому поставлю десь 3,5 бали. Настав час матчу з драбинами за беззаперечне чемпіонство WWE Коді Роудс проти Кевіна Оуенса. Перша хвилина проходила у напружених переглядках, а далі пішла бійка. Драбини вони почали використовувати відразу, та протягом усього поєдинку їх було вдосталь. Реслери зовсім не жаліли один одного. Цікаво було, коли Роудс з Оуенсом пішли до глядачів і атакували один одного чим-небудь. Та надалі вони повернулися до зони рингу і пішло ще жорсткіше. Ближче до кінця ставки почали зростати, і те, як вони падають на драбини, було важко дивитися. В один з таких моментів навіть вибігли офіційні обличчя, лікарі, а також Семі Зейн. Він просто перевірив стан обох і відійшов у бік, а далі пішло завершення. На коментаторському столі Кевін готував piledriver, проте Коді реверсував і навіть провів Alabama Slam на драбину. Цього виявилося достатньо, щоб канадець більше не підвівся, а Коді Роудс зміг спокійно зняти пояси і захистити таким чином чемпіонство. Хороший поєдинок. Споти з драбинами однозначно зробили його таким, але швидкість не дуже порадувала. Весь матч був трохи нудним і лише жорсткі моменти не давали заснути, а от емоції в кінці спрямували враження в більш позитивний бік. Отже, моя оцінка 4,25. І в головній події ми побачили чоловічу королівську битву. Розпочали її Рей Містеріо та Пента. Далі поступово виходили інші реслери, часто маючи певний зв'язок з тими, хто вже був на ринзі. Тут тягнути сильно не стали, і після виходу Брона Брейкера полетіли перші голови. Одним з них був Кармело Хейс, який зі злоби напав на Акіру Тозаву, якого Трипл Ейч замінив на блогера Спіда. Той навіть встиг Отіса викинути, але згодом сам вилетів від рук Брейкера. Наступною грізною силою став Джейкоб Фату, який також трохи зачистив ринг. Під 15-м номером виходить чемпіон TNA Джо Гендрі, чим порадував багатьох, хто його чекав. Наступним несподівано став Роман Рейнс і за хвилину викидає чотирьох, але далі трохи відійшов у тінь. Після Романа виходили всі топові виконавці.
Під 21 номером своє повернення здійснив AJ Styles, та ще й зі старою мустемою. А коли повиходили всі зірки, глядачі затамували подих, як все розвиватиметься далі. А тут прям здивували. Дру Макінтайра якось наче зарано викинули. Потім позбавилися від мідкардерів, і коли залишилася остання шістка, пішов екшен. Рейнс і Роллінс, поки всі лежали, почали боротьбу між собою. Вона була досить рівною, і поки Роман намагався виконати Сета, підбіг CM Punk і виконав обох, після чого Логан Пол проробив ідентичне до самого Панка. Трійка вибувших почали бійку в рингсайді, що, можливо, дає нам розуміння їх майбутнього на Реслманії. І тепер фінальна трійка. Джон Сіна, Логан Пол і Джей Усо. Зовсім несподіване тріо. Пол вилетів першим, і між Джоном і Джеєм почалася напружена боротьба. Інтригою тут і не пахло, бо Сіна вже підійняв Усо на Attitude Adjustment на рампі, але той повернувся на ринг і вибив самого Джона, що принесло Джею Усо перемогу у королівській битві 2025 року. Це прям реально мене шокувало. Чесно кажучи, Джей мені не заходить як крутий сольний персонаж, і тому віри в нього не було. А отже, результат для мене не зовсім позитивний. Однак, це круто, що Rumble знову дає можливість перейти в топ. Та все одно, переможця і фінальну трійку особисто я віднесу до мінусів. В іншому, чоловіча королівська битва була крутою, на відміну від жіночої, досить чудовою в плані балансу. Ну і реслінг із загальною активністю також в порядку. Так, можливо, сюрпризів не так багато, як очікувалося, але можна було здогадатися, що у такому зірковому рамблі ставку на яскраві появи особливо не робитимуть. А тому ця битва справді топова і заслуговує на оцінку в 4,5 зірки. А тепер підіб'ємо підсумки. В цілому, шоу хороше, поганих матчів не було, королівські битви не провалилися майже, та й з цікавих моментів вистачало. Окремо відзначу графіку, яка в матчах постійно давала всю актуальну інформацію. Класне доповнення. Однак найбільша проблема всього івенту – це те, що очікування були дуже високими, і саме через це трохи й є емоції незадоволення, хоча картина всього шоу непогана. І тому в загальному я б оцінив RoyalRumble на 7 з 10. Ну а на сьогодні у мене все. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Напишіть у коментарях, чи було вам це цікаво. Перша зупинка до WrestleMania позаду. Тепер прямуємо до Elimination Chamber, а там і Манія неподалік. Підтримуйте, будь ласка, благодійний збір, посилання на який в описі під роликом, а я старатимуся більше вас радувати цікавими відео в майбутньому. А зараз я вимушений з вами попрощатися. Бажаю вам мирного неба над головою. До побачення!
Всі непотрібні люди коштують ні гроша, вони падають від келиху ігристого вина, вони бачу, не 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 бачу.